Місцеве самоврядування – це специфічна форма влади. Її прообразом є самоврядування шкільне. У переддень професійного свята Дня місцевого самоврядування в Україні у Лозівській міській раді реалізовували проект «Стажер». Ідея цього проекту належить Лозівському міському голові. Підлітки міської ради старшокласників із задоволенням пристали на цю пропозицію – провести на відповідних посадах робочий день у виконкомі.
Традиційно робочий день міського голови та його заступників розпочинається з робочої наради о сьомій тридцять. На нараді у п'ятницю в кабінеті міського голови були присутні і підлітки, стажери високопосадовців міста. Вони мали змогу безпосередньо спостерігати, з чим стикаються щодня управлінці, як будують свою роботу, як народжуються управлінські рішення. Перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко доповідав про справи комунальні. Олександр Неділько про процеси реформування в галузі медицини у місті. Зокрема, повідомив, що наприкінці грудня готується до відкриття на Авилівському боці чергове відділення сімейної практики загальної медицини. Юрій Петренко інформував міського голову про конкретні питання своєї компетенції. Керуючий справами виконкому Юрій Кушнір про поточні організаційні питання виконавчого комітету. Напрями роботи, на яких наразі акцентується особлива увага депутатського корпусу, розповідала секретар міської ради Тетяна Запорожець. Свої перші доручення своїм колегам віддала і Юлія Краснокутська, стажер міського голови.
Близится девятнадцатое декабря, День Николая. Проходит в школах сбор игрушек? Да. Да. Всех школ? Да. Как движется? И мы с вами восемнадцатого числа идем в Перлинку к детям.
Юлія заслухала пропозиції своїх колег. Підлітки домовилися серед організації низки різноманітних новорічних свят взятися відвідати дитяче відділення міської лікарні. Згодом міський голова, його заступники та стажери-підлітки виїхали у місто. Насамперед оглянули меморіал слави, який очікує серйозного капітального відновлення у наступному році. Відвідали дитячу юнацьку спортивну школу «Юність» – унікальну споруду міста, яка не бачила ремонту з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наразі капітальний ремонт тут розпочато. Фахівці поділилися з підлітками своїми планами на день завтрашній. Разом з директором міського палацу культури підлітки визначилися, якою має бути головна новорічна ялинка міста. Вирішували, яким чином утеплити будинок Діда Мороза та визначалися, де ж розташувати майданчик для ковзанки. На третьому мікрорайоні стажери і посадовці міської ради оглянули, якого сучасного вигляду отримає незабаром сквер. Повернувшись до виконкому, учасники проєкту підсумували свій робочий день.
Мы с вами были максимально откровенны. Все, что вы видели, это не было э, сценировано для вас, никакой режиссуры в этом нету. Мы ходили по реальной городской земле, мы ходили по реальным городским объектам, Мы общались с реальными руководителями соответствующих подразделений.
Така тісна співпраця, доводили і наставники, і стажери, була корисною для усіх.
Це спонукало мене на думку, що ми з Олегом Олександровичем відпрацюємо цю пропозицію, я для себе і накреслив. Ми, очевидно, цей досвід, який започаткував Сергій Федорович, скажімо, на своєму рівні, ми його адаптуємо на рівень кожного навчального закладу. Тобто ми обов'язково зберемо адміністрації шкіл, запросимо лідерів всіх шкіл і в такому широкому форматі проведемо точно так же круглий стіл.
Но когда я попала в коллектив, мне стало намного проще. Я увидела то, что здесь все друзья.
Я за целый день была в одном лице и корреспондентом, и директором телекомпании. За целый день я пообщалась со всеми, мне очень понравилась эта роль.
Это действительно было приятно, что міський голова живет жизнью, живет жизнью молодежи и интересуется нами, интересуется де- детьми, которые могут также поднять город на новый уровень и вернуться сюда для, для процветания этого города.
Я горжусь тем, что мы такой проект реализовали, что он у нас прошел реально. Касательно того, кому он больше нужен и кто от него больше получил, э, возьму на себя право сказать исключительно одинаково.